Привіт усім! Сьогодні поговоримо про те, як, знаєте, така собі клаптикова ковдра з маленьких держав, як вона раптом перетворилася на одну з наймогутніших імперій Європи. Мова, звісно ж, про об єднання Німеччини.
Отже, середина 19 століття. Гляньмо на карту Європи. Там, де зараз єдина Німеччина, тоді, була справжня мозаїка. 38 окремих держав, королівства, герцогства, вільні міста. Уявляєте? Економічно вони вже були потужними, промисловість розвивалася шаленими темпами. Але політично це був такий собі хаос, який, чесно кажучи, заважав їм рухатися далі.
То як же так сталося? Як ця роздроблена територія змогла об'єднатися в єдину могутню імперію? Ну, це історія, де переплелися величезні економічні амбіції, запекле політичне суперництво і, що найцікавіше, абсолютно безжальна стратегія однієї єдиної людини.
Гаразд, давайте по порядку. Розділ перший. Економічний гігант, але при цьому політичний карлик. Щоб зрозуміти, що відбувалося, треба почати з економіки. А там, у німецьких землях, якраз вирував неймовірний промисловий бум.
Просто уявіть собі, німецькі держави виходять на третє місце у світі за обсягом промислового виробництва, після Британії та США. Це ж колосально. Вони лідери в машинобудуванні, у них потужні промислові центри, але є одне але. Щоб перевезти якийсь товар, скажімо, з Пруссії в Баварію, треба було перетнути кілька митних кордонів. Це ж просто гальмувало всю торгівлю. І от тоді з'явився митний союз, або Цольферайн. Він прибрав ці внутрішні бар'єри і показав: дивіться, разом ми сильніші. Це був такий собі економічний натяк, що далі має бути й політичне об'єднання.
І ось тут до спільної думки прийшли всі – і великі промисловці, і звичайні робітники. Всі розуміли, що для нормального розвитку потрібна єдина країна. Без цих безглуздих кордонів, без митниць на кожному кроці. Потрібна була свобода руху для капіталу, для товарів, для людей. Коротше кажучи, економіка просто кричала про необхідність політичних змін.
Добре, з метою наче визначилися. Об'єднання. Але як саме? І от тут починається найцікавіше. Розділ другий. Два шляхи до однієї нації. Виявилося, що бачення цього об'єднання було зовсім різним. По суті, було два основних варіанти. Перший – так званий великонімецький шлях. Це об'єднання разом з величезною Австрійською імперією. Звучить логічно, правда? Але ж Австрія – це не тільки німці, це ще й угорці, чехи, поляки, купа інших народів. Що з ними робити? І був другий варіант – малонімецький шлях, тобто об'єднатися навколо Прусії, а Австрію просто залишити за дужками, створити таку собі суто німецьку, переважно протестантську державу.
Тож питання стояло руба: який шлях оберуть і хто поведе за собою – народ через революцію знизу чи влада через рішення згори?
Ось ця дилема і стала полем для грандіозної битви, яка, без перебільшення, змінила всю Європу.
І знаєте, відповідь прийшла. Але зовсім не так, як хтось міг очікувати. Не через революцію. Вона прийшла в особі однієї людини. Переходимо до третього розділу. На сцену виходить залізний канцлер.
Отто фон Бісмарк. Хто це такий? Ну, по-перше, він був консерватором до мозку кісток. Аристократ, який свято вірив у владу короля, а особливо у владу пруського короля. Він сам казав: «Я прусак, а вже потім німець». І для нього об'єднання Німеччини було не якоюсь там ліберальною ідеєю. Ні, це був проект. Проект зі зміцнення і розширення влади Пруссії. А методи? Методи у нього були, скажімо так, дуже специфічні.
І ніщо не описує його підхід краще, ніж його власні слова. Тільки вслухайтеся. Великі питання сучасності розв'язуються не промовами і постановами більшості, а залізом і кров'ю. Все. Крапка. Ніяких парламентських дебатів, ніяких голосувань. Тільки сила, тільки війна. Єдність, на його переконання, треба було викувати на полі бою.
І він не став відкладати справу. Розділ четвертий – Побудова нації залізом і кров'ю. План Бісмарка – це не просто якісь ідеї, це була чітка, холоднокровна дорожня карта, і він одразу почав втілювати її в життя.
Це, по суті, його геніальний і водночас цинічний план. Крок перший – зробити пруську армію найсильнішою в Європі. Крок другий – дипломатичний – домовитися з усіма, щоб ніхто не втручався. Крок третій – маленька переможна війна з Данією. Навіщо? А щоб отримати привід для конфлікту з головним конкурентом – Австрією. І крок четвертий – спровокувати і розбити цю саму Австрію. Це ж справжня шахова партія, де замість фігур – цілі країни. І кожен хід прорахований наперед.
І ось як це відбулося на практиці. Вся війна з Австрією тривала всього 7 тижнів. У червні пруські війська входять у Гольштейн, провокуючи австрійців. Уже 3 липня вирішальна битва під Садовою, де австрійську армію просто розгромлено. А в серпні Австрія вже підписує мир. Швидкість просто неймовірна. І цей короткий конфлікт повністю змінив розклад сил у всій Центральній Європі.
Ну що ж, Австрія переможена. І це не просто військова перемога, це справжній політичний землетрус. Тепер у Бісмарка розв'язані руки. Переходимо до п'ятого розділу. У Європі з'являється новий центр сили. Тепер можна будувати Німеччину так, як він її бачив.
І ось він, перший результат. На карті з'являється нова держава – Північно-Німецький Союз. І це вже не просто якийсь тимчасовий військовий альянс. Ні, це повноцінна федеративна держава. Фактично, це вже був прототип, ядро майбутньої німецької імперії.
А тепер подивімося, як ця держава була влаштована. Хто на чолі? Пруський король. Хто очолює уряд? Канцлер, якого призначає король. І хто ж став першим канцлером? Ну, звісно, сам Отто фон Бісмарк. Тобто Пруссія не просто перемогла у війні, вона юридично, на рівні Конституції, закріпила своє панування над усіма іншими німецькими державами. Дуже розумно.
В результаті вся шахівниця європейської політики перевернулася. Пруссія з однієї з німецьких держав перетворилася на беззаперечного лідера. Австрія, яка століттями була головною в німецькому світі, тепер ослаблена і, по суті, викинута з гри. А Франція, яка завжди була найсильнішою на континенті, раптом побачила біля своїх кордонів нового, дуже потужного і амбітного сусіда. І їй це, м'яко кажучи, не сподобалося.
Отже, майже все готово. Залишалася остання, але найбільша перешкода на шляху до повноцінної імперії. І цією перешкодою була Франція. І що найцікавіше, війни хотіли обидві сторони. Бісмарку війна була потрібна, щоб остаточно об'єднати всіх німців, включно з південними державами, проти спільного ворога. А Наполеону III вона була потрібна, щоб зупинити цього небезпечного вискочку і зберегти домінування Франції. Зіткнення було просто неминучим.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання. А чи був інший шлях? Чи можна було об'єднати Німеччину без цієї безжальної політики заліза і крові? І якою в підсумку виявилася ціна нації, що народилася не в парламентських дебатах, а у вогні війни? Це питання, відповідь на яке, можливо, і визначило значну частину історії Європи у наступному столітті.